Друзі, всіх щиро вітаю! У нас уже декілька днів немає світла, зв'язку та інтернету, тому знайшла момент, зняла свої хризантемки і буду розповідати про те, як за ними доглядаю, хто зимує на вулиці, а кого заношу в дім. Запрошую вас на огляд моїх хризантемок і дуже вдячна буду вам за лайк та підписку на мій канал. Отож, давайте розпочнемо. Мультифлора у мене завжди зимує на вулиці, просто вкрита листям. Бачите, ось тут у мене такі гарненькі кущики. Рожевий я вже ділила, тому він втратив свою форму. Ось ця красунька в мене росте в горщику. Вона трошки втратила свій вигляд, тому що коти тут дуже полюбляли спати літом, і вона з прямостоячої вирішила стати ампельною, все дякуючи моїм котам. Цю хризантему я купувала в садовому центрі, на вулиці я її не залишала, вона дуже гарна, ось бачите, в неї так багато квіточок на одному пагонці, вона підходить для зрізки, в неї високі прямостоячі пагони. Ось таку хризантемку ви можете часто побачити в квітковому магазині. Вона використовується для створення букетів. Краще її вирощувати, звичайно, в теплиці, вона підходить для зрізу ідеально, але я вирощую її в відкритому ґрунті, вона досить висока, враховуйте це. Зараз в мене росте в тіні під трояндою, тому вийшла в лежачому положенні, але обов'язково буду пересаджувати в інше місце і зимує вона на вулиці. Це також мультифлора. Тут зрізали стару абрикосу, вона впала і трішки потоптала мої квіти, в тому числі і троянду Пілігрім. Дуже шкода, але для хризантеми це не критично, тому що вона знову відновиться весною. Зимує на вулиці під укриттям із листя, як і всі мої мультифлори. І я нагадаю, що мій сад знаходиться на півдні України. І ще одна така красунька, яка підходить також для зрізу. Інколи в мене просять зробити букети, тож я використовую ось ці хризантеми, які вже показувала вам. Дуже гарненька, схожа на таку милу ромашечку, висока, також потрібно підв'язувати і вирощувати на сонячному місці. Це один із самих пізніх сортів хризантем. Колись поділилась зі мною сусідка. В догляді дуже простий, майже ніякого догляду немає. Квітне до самих перших морозів, вже випадає сніг, і якщо не зрізати, сніг дуже гарно вкриває кущі і виглядає все гарненько. Раніше я любила все зрізати, але останнім часом, надивившись різноманітних європейських садівників, англійських садівників, я вирішила хризантеми залишати, хризантеми, монарду. І дуже гарно, коли перший сніг вкриває кущі, ось тоді є об'єм. Клумби не виглядають пласкими, а вони такі об'ємні. Ну, взагалі мені подобається. Хоча, як кажуть, кожен має свій смак. А ви зрізаєте чи залишаєте на зиму? Якщо не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Цю хризантемку я також купувала на місцевому ринку, мені вона подобається, тому що вона, по-перше, дуже рано заквітає, вона заквітає десь вже в серпні і тримає квітку до листопада. До того ж вона дуже гарно розмножується. Це інший вид червоної хризантеми, сорту також не знаю, але особливість саме цього сорту, що вона дуже швидко наростає. Ось цей рядок я посадила цієї весни, і дивіться вже, як гарно наросли кущі, вся хризантемка квітне. По догляду, ну, майже ніякого догляду поливаю, коли інші квіти поливаю. Добрива дуже рідко для хризантем використовую, лише інколи, коли в мене залишаються від троянд, тоді я можу їх вилити під хризантеми. Зимує все на вулиці, ось ці хризантеми, ось цю червону, що показувала, я навіть можу і не вкривати, вона дуже добре зимує. Це ще одна із мультифлори, але мультифлору я вкриваю обов'язково. Зараз на вулиці листопад і всі мої хризантеми квітнуть, виглядає це дуже гарно, але добре, коли є хризантеми з різним періодом цвітіння. У мене є декілька сортів, які розквітають ще літом, і ось до листопада вони вже втрачають декоративний вигляд, тоді цвітіння підхоплюють хризантеми пізних сортів. І коли вже майже квіти перестають квітнути, ну в цей час уже дуже мало, які квіти мають декоративний вигляд, хризантеми виглядають просто розкішно. Це моя улюблениця, вона розквітає досить рано, десь у вересні. Квітка спочатку в неї така яскрава, жовта, потім стає білою і з приходом холодів вона трішки набуває рожевого кольору. Цвітіння дуже рясне, вона дуже швидко розмножується, і я хочу зробити цілий ряд із неї і трішки додати її до червоної хризантеми. А ось цю таку хризантемку мені подарували, вона також схожа на ромашечку якусь, кущик невеликий і в мене перший рік. Ось тут видно габарити кущів, кущі великі, хризантема в висоту більше одного метру, де є один кущ посаджений, де декілька. І як каже моя сусідка, що зараз в мене саме хризантемове царство, і це дійсно так. Ось ця хризантемка жовтенька, і хочу сказати, що вона взагалі не розмножується. Наскільки я звикла, що з хризантемами нема жодних проблем, але я от жовту як посадила, так вона й сидить отаким маленьким кущиком. Ось це ще одна оця біленька, що я про неї вже розповідала. Ви бачите такі пухнасті хмаринки в мене з неї. Ну, дуже гарна. Єдине, що ще раз наголошу, потрібно підв'язувати, тому що кущі просто розвалюються під вагою цих чудових квітів. І стоїть вона в зрісті, ну, дуже довго, от до місяця. Чесно, дівчата, якщо десь побачите таку хризантемку, купуйте.
Це я взагалі не знаю, де я її взяла, напевно, теж хтось зі мною поділився з моїх сусідів. Але хочу сказати, що ось ця хризантемка така якась не досить виразна. Ще знову покажу вам ось цю хризантемку, там на сонечки вони вже майже відцвіли кущі, а тут в півтіні тільки розпочинають. І подивіться, яка вона набита. Взагалі для мене схожа на якогось такого полярного медведика, і про себе я її називаю полярний медвідь. Цю хризантему я купувала у садовому центрі на виставці. На вулиці вона не зимувала, весною я її висадила в відкритий ґрунт, то цього зиму вона провела в горщику в приміщенні. Вона дуже гарна. Коли я купувала, кущ був такий низенький, компактний, але на вулиці кущі вигналися, ну, десь сантиметрів вісімдесят-сто процентів є, а коли я купувала, там було сантиметрів тридцять, напевно. В одному горщику було три різних кольори, і так воно є. Це знову та красуня, про яку я вже розповідала. Бачите, тут в півтіні кущі більш низькі, а на сонечці кущі більш високі. Ось таку дрібненьку хризантему я викопувати не буду, хоча це рекомендують робити, вона буде зимувати на вулиці у відкритому ґрунті. А ось цю красуню я все ж таки викопаю, тому що вона мені дуже подобається, пересаджу в горщик та зимувати вона буде в приміщенні. Весною я знову висаджу її до відкритого ґрунту. Квіти, ну, дуже гарні, ось пелюсточки, подивіться, так завернуті. І це така дуже красиво. В мене є інша, оту, що я вам показувала на початку відео, от кольори дещо схожі. Але оці їх от по-різному якось сформовані квіточки, по-різному загнуті пелюсточки, дуже гарно. Ну, моя красунька. Коричневі пелюстки – це наслідок перших приморозків, тому цю красуню я вже викопала, посадила в горщик і на ніч заношу до приміщення. Зимувати вона також буде в приміщенні. Ось такі хризантемки в мене ростуть. Щиро дякую, що були зі мною на прогулянці. Пишіть, будь ласка, які хризантеми є у вас, як ви за ними доглядаєте. Мені дуже буде приємно, якщо ви поставите лайк і щось мені напишете. Всім я бажаю гарного дня і квіткового настрою, незважаючи на те, що немає світла, інтернету і тому подібне. Все буде добре.